Купало – язичницький бог земних плодів, жертву якому приносили хліб, покровитель молоді та символ життєвих радостей. Своє народження Купало святкував, як вважалося, разом із нашими прадідами-слов'янами в день літнього сонцестояння. Правда, і дотепер він присутній на власному ж святі у символічному вигляді опудала, яке роблять із гілля та прикрашають квітами і стрічками. Поруч нього така ж символічна подруга Марена. Їх, до слова, одружують того ж таки вечора на знак єднання вогняної та водяної стихій, без яких неможливе життя. Тому молоді пари, котрі хочуть вікувати укупі, беруться за руки і перестрибують через купальське вогнище. Його розпалюють на березі річки. Хто перестрибне, тому судилося бути разом. А дівчата, котрі досі не знайшли пари, плетуть вінки і пускають на воду. Вірять, хто з хлопців виловить їхній вінок, того й суджений. У ніч на Купала розцвітає на папороті квітка щастя, яка, якщо вірити переказам, так нікому щастя не принесла. Бо боги карають відчайдуху, котрий, зазіхнувши на їхню мудрість та багатства, приречений бути самотнім у світі людей. А ще на Купала збирають лісове та польове зілля, що в цю ніч набуває виняткової, лікувальної, цілющої та приворотно-відворотної сили. Звичаї купальської ночі збереглися з тих давніх часів до сьогодні, щоправда, більше як елементи фольклорно-розважального дійства.